Лише дві області в Україні нині не мають жодної парафії Московського патріархату. Про це під час візиту до Володимира тридцять першого січня заявив предстоятель Православної церкви України Епіфаній. За його словами, процес приєднання громад до П Ц У триває й надалі, і найбільш активно у західних та центральних регіонах України. Саме тут дедалі більше храмів роблять свідомий вибір на користь української церкви.
Зараз, якщо ми проаналізуємо ситуацію, то в двох наших західних областях це Львівська, в якій вже і де-факто, і де-юре немає жодної парафії, у Франківській області теж немає жодної парафії Московського патріархату, а поступово вже на Поділлі, на Волині ми бачимо також прогрес, але тут ще є певна кількість парафій, але ми віримо, що поступово Господь створить такі умови, при яких ці парафії будуть доєднуватися до нашої помісної церкви, і в майбутньому всі ми разом будемо складати повноту і єдність нашої визнаної української церкви. Це незворотній процес, він триває. Ми хочемо, щоб він проходив мирно, спокійно, з любов'ю, от подібно до Володимира.
Митрополит Епіфаній наголосив, що кожна громада, яка ухвалює рішення приєднатися до П Ц У, проходить непростий і тривалий шлях. Втім, цей процес є необхідним і виправданим, адже йдеться не лише про зміну підпорядкування, а про усвідомлений духовний вибір.
Ми віримо і сподіваємося, що з Божою допомогою всі святині будуть належати саме визнаній помісній Українській православній церкві. І як я вже сьогодні розказував в соборі, що приклад з Успенською Києво-Печерською лаврою, коли мене на початку якраз в тому ж самому дев'ятнадцятому році запитували, чи я вірю в те, що я буду служити в Києво-Печерській лаврі, я сказав твердо, що я вірю, і тоді ну, це було дуже складно в той період, і я вірю в те, що ми будемо служити у всіх наших українських монастирях, бо це українські монастирі, які знаходяться на українській землі, і вони будуть належати українській церкві. Я в цьому переконаний. Я думаю, що Господь знає краще, коли ми з вами зустрінемось знову на богослужінні ще в одній історичній пам'ятці, які належать саме українському народу, бо тому що такі пам'ятки національного значення – це є надбання саме українського народу. І вони повинні належати українській церкві.
Окремо предстоятель П Ц У відповів на запитання журналістів щодо поховань полеглих захисників України, які відбуваються у церквах Московського патріархату. Він підкреслив, що у цьому питанні не може бути жодних спекуляцій чи протистоянь.
Не повинно бути на цьому спекуляцій, бо це герой, який віддав своє життя заради України.
А хто віддав своє життя заради України, це означає, що він віддав життя заради також буття і української церкви. Бо українська держава і українська церква тісно і нерозривно пов'язані із собою. Бо ми бачимо, що робить зараз російська церква. Вони маскуються, на жаль, і багато українців не розуміють, де є справжня українська церква. Вони бачать вивіску «Українська церква», а по суті там знаходиться Російська православна церква. І тому є відповідний закон, який повинен це врегулювати. Бо якщо ви хочете належати до російської церкви, будь ласка, ніхто нікому не забороняє. Хочете бути, засвідчте. Це нехай буде у вас на вивісці, що ви є Російська православна церква, і тоді люди будуть розуміти, знати і обирати.
Предстоятель П Ц У Епіфаній переконаний, що це не останній його візит на Волинь, бо ж, як наголосив митрополит, шлях до духовної єдності триває, і Волинь на цьому шляху серед перших. Нагадаємо, тридцять першого січня Епіфаній провів першу літургію в Успенському соборі у Володимирі і за активне сприяння поверненню храму вручив нагороду заступнику голови Волинської О Д А Тарасу Шкітеру. Тож відтепер ще в одному соборі на Волині лунатиме молитва українською мовою.